Вже третій рік триває повномасштабна агресія Р Ф проти нашої держави. Третій рік боротьби з зовнішнім і внутрішнім ворогом, з новими загрозами національної безпеці. Безперечно, в умовах війни переважна частина роботи і операцій української спецслужби перебуває поза публічною площиною. Разом з тим є результати, які потрібно показувати на загал, демонструвати суспільству та громадськості, насамперед для запобігання злочинам та для того, щоб плани ворога в подальшому не сталися. Зокрема, за матеріалами управління в минулому році оголошено про підозру генерал-лейтенанту Сергію Кобилашу, який є командувачем військ дальньої авіації Р Ф. Саме за злочинним наказом цього так званого військового у квітні двадцять третього року скоєно масовий ракетний удар проти цивільної інфраструктури міста Умань. Як наслідок, двадцять три особи загинуло, серед них шість дітей. Вказаній особі повідомлено про підозру не тільки слідчим С Б У, а й Міжнародним судом в Гаазі видано ордер на його арешт. Це все робота слідчих і оперативників С Б У. Наше завдання – перемогти ворога не тільки на полі бою, а й так, щоб вони всі постали перед міжнародним трибуналом. Оскільки такі злочини, вони не мають терміну давності. Робота спецслужби – це не тільки правильне і якісне документування злочинів, це робота на випередження, це робота, як не дати планам ворога зробити шкоду нашій державі і нашому населенню. сорок дві підозри оголошено за матеріалами управління агентам Кремля, коригувальникам, інформаторам, а також тим особам, які перейшли на бік ворога та воюють або воювали у складі окупаційних сил проти нашої держави. Українська спецслужба росте, ми постійно підвищуємо нашу функціональну спроможність. Ми збираємо інформацію як з відкритих джерел, так і технічними проникненнями, як нашої агентури, так і іншими способами, про всі які ми казати зараз на загал не будемо. Так, за матеріалами слідчих управління восьми особам повідомлено про підозру. Це саме ті особи, які здійснювали розвідувальну діяльність на території регіону. Це агенти різноманітних спецслужб Росії або псевдоспецслужб так званих Л Н Р Д Н Р. Наприклад, Затримана мешканку регіону, яка відразу на початку повномасштабного вторгнення передавала ворогу інформацію про військові об'єкти на території міста Черкаси. Особа засуджена до десяти років ув'язнення. Іншим поплічником виявився колишній співробітник органів виконавчої влади, а також ярий прибічник партії Шарія. Він спеціалізувався на здобутті і передачі інформації про місце знаходження правоохоронних органів, а також військових об'єктів. Вказаного агента так, російських спецслужб також засуджено. Як приклад, реабілітолог одного з медзакладів міста Черкаси, який спеціалізувався саме на виявленні місць П П О. І під час виконання чергового завдання нам вдалося його затримати, і він не зміг передати цю інформацію ворога. Особа засуджена до п'ятнадцяти років. На жаль, виявляються такі особи серед вимушено переміщених осіб, яким населення регіону щиро надає допомогу. Так, нами затримано декілька осіб, які були маршрутовані до нашого регіону для здійснення розвідної роботи. В окремих випадках ці справи вже передано до суду, а одна з осіб отримала довічне ув'язнення. Співробітники управління виконують бойові завдання вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Вже понад десять років наші співробітники перебувають як на передовій, так і в прифронтових районах, де здійснюють контррозвідувальну антидиверсійну роботу, затримують зрадників, колаборантів та інших ворогів нашого народу. Служба безпеки України є складовою сил оборони та безпеки і разом з Збройними силами здійснює заходи із оборони нашої країни, захисту територіальної цілісності та суверенітету. Група співробітників управління, як оперативників, так і спецпризначенців Це С О А виконують бойові завдання на південному та східному напрямках, де вони зустрінуть наше професійне свято, День Служби безпеки України, і ми маємо надію, що зустрінуть результативно. Всі ми маємо єдину мету – відновити наші території, повернути наше населення, наших дітей, всіх, кого втратила Україна. І, звісно, здобути повну перемогу над ворогом. Я вдячний кожному і кожній захиснику і захисниці, які щоденно своїми діями наближають нашу перемогу. Хто боронить нашу державу на полі бою, відбиває ворожі наступи і повертає втрачені території, хто здійснює необхідну роботу в тилу. І, безумовно, я вдячний кожному співробітнику управління, який щодня якісно виконують свої функціональні обов'язки, наближаючи нашу перемогу. Слава Україні!